Давай глянемо так, чи буде президент Зеленський передавати владу?
Давай.
Може, ми не так спитаємо, не передавати владу, а просто так, як ти вперше спитав, зміна влади, чи планується в Україні зміна влади?
Давай. Давай, чи буде зміна влади? Ми конкретизуємо, да.
Да. Тому що, знаєш, це ж коли там, це ж обмеження певні, коли прям передача влади.
Давайте.
Чи буде зміна влади в Україні? Ну, все одно тут якийсь відлюдник мені показаний, відлюдник, який піде. Оновлення. Дім, буде зміна влади. Дивись, що мені показують. Відлюдник, колесниця і дурень. Ну, тобто тут не просто зміна влади, а тут оновлення правил, різкий якийсь рух, різкий прорив і повне оновлення. Давай так, чи зміняться люди?
Змінять, да.
Да, ну, тому що
Давай, чи будуть люди, ну, чи це буде рокіровка, знаєш, між собою, знаєш, ми поміняли містами.
да, п'ятнашки, знаєш, пограли, там, попереставляли.
<laughs> Містами перекрутили, ну.
Давай так, чи буде повна зміна влади? Давай, чи буде зміна президента? Що ми ото мнем?
Давай, да. Любесенькі, хто чекав Олю, наш дует з Олечкою, напишіть, що я вас обожнюю, там, напишіть, як ви пишете мені, де Оля Стогнушенко. <laughs> Ось вона.
А Оля Стогнушенко в Ютубі, Оля Стогнушенко.
Да, любесенькі, дивіться, я вам розказую так.
Езотеричне, я там не часто, не так, як Дімочка, звісно, тому що таких трудоголіків, як Діма, ще пошукати потрібно.
Да.
Але я теж виходжу на цікаві теми.
Да, вона на своєму каналі виходить.
Відповідь на питання, чи буде зміна влади. Король, президента ми спитали, імператор перевернутий башта. Ну, тобто це не просто зміна президента, це усунення, я б сказала, президента. І за імператором тут я б сказала, що ну, таке примусове більше. От, тобто все, що сходиться, воно сходиться, ти бачиш? Давай глянемо, але я пригадую, що мені показувала колись, коли ми дивилися з тобою ще там 3 роки тому на ці питання.
Да.
Давай ми поглянемо. Це будуть вибори.
Ну, зміна президента шляху. Ні, да?
Я питаю, це будуть вибори чи це буде примус? Мені показують, що все ж таки це буде як умова, це буде, як знаєш, як одна з ключових умов, я б даже сказала, тому що сила імператриця, вона більше, знаєш, вона як посилює тему прибирання, якщо ми беремо тему прибирання.
Мгм.
І я тобі нагадую, що мені показувало, коли в Україні будуть вибори, то перед цими виборами ніби нікого не буде. Ну, тобто не буде такого, що буде президент, і ми тут обираємо іншого.
Да.
А мені показувало завжди ще 100 років тому, що спочатку у нас нікого, а потім ми когось обираємо. Чи буде в Україні тимчасове правління з новими персонами?
Да, ну, з якимись ставлениками там.
Да. І знову колісниця каже нам, що зараз я тобі скажу.
Діма, це якийсь меджик, ти глянь, одні й ті самі карти показують. Так, буде тимчасове правління з новими людьми, тому що все буде прибирання, величезне прибирання, як нам з тобою давно і показували, тому що нам показувала зміна управління країни, зміна президента, ледь не зміна, там вся Верховна Рада буде змінена в такій досить потужній кількості.
Да. Мгм.
Так, чи буде зміна Шмигаля на іншу людину? Чи буде зміна Шмигаля на іншу людину? Буде вибір. Дивись, на сьогоднішній день взагалі буде, ну воно буде, 100% буде. Проте таке відчуття, ніби на сьогоднішній день немає повноцінної персони, знаєш, як немає такого вибору.
Мгм.
Ну, тобто вибір буде, зміна буде. Тобто те, що він піде, це 100%. Зміна буде, але на сьогодні таке відчуття, як немає претендента такого адекватного, знаєш, якого можна було б замінити. Але вона буде. Чи піде Шмигаль, да?
Да.
Чи піде Шмигаль, чи ще раз, чи буде замінено Шмигаль? Да.
Буде?
Ускладнять йому перебування, ускладнять йому місце знаходження його буде не дуже комфортним, чомусь так мені показує.
Мгм.
От зараз.
От ти поняла, що дуже цікаво, що це ж не це ж дуже
Да, поняла, поняла. Ти пам'ятаєш, от я знову, ти зараз мені такі флешбеки, знаєш, з минулого, ми ж таке розглядали вже багато разів.
Да.
І от якось там щось воно буде якесь мутненько, мутненько, знаєш.
От мутно тяжко. Хорошо.
Ну, тобто зараз чи піде Зеленський ще раз?
Я тебе питаю. Да-да. Ну, піде, щоб знов перейти? От давай так спитаю тебе. Тому що вибори на липень прогнозують.
Та ні, ну він іде і йде. Ні. Він іде і йде. Поясню. Піде, щоб знов піти? Ні.
Мгм.
Знаєш, тут або грайте, або грало поб'ємо. Тут якось така пропозиція буде.
Блін, ну так інтересно, Оля, ну реально якось завуальовано, наче в нього купа магів працює, знають, які ставлять йому якісь защити, блоки, і щоб воно якось, дивіться, реально, давай так, він викручує це все, тобто він шукає шляхи залишитися президентом, так виходить?
Ні, тут більше знаєш, на що похоже? Давай так, це не про викручування, це про демонстрацію. Ну, тобто, щось диявол, це ж все одно ефект демонстрації, це ефект, що кинути в очі, чим зманіпулювати, чим відволікти.
Да. Мгм.
Але все одно якась маніпуля буде, але він все одно йде, розумієш? Ну, тобто я постійно про це казала, що я постійно бачу, що наш президент іде.
Конечно.
І ти це пам'ятаєш, і глядачі наші пам'ятають. Я поняла. Ну, тобто, чи вирішать вони за нас, хто буде нашим урядом, да?
Да.
Чи буде вирішувати наші партнери разом з нашим ворогом, Питання стосовно, чи вирішать вони щось. Дім, ну вже вирішено, розумієш, вже якісь намітки є, вже якісь розуміння є, вже стратегія промальована, чи врешті-решт вдасться їм, чи будуть вони це робити. І це питання обговорюється знову ж трійка, розумієш, не з однією стороною.
Мгм.
Чи беремо ми участь у цих обговореннях, чи бере Україна участь у цих обговореннях?
Давай. Вирішено.
Звісно, Україна так само бере в цьому участь. Те, що ми це не демонструємо, те, що ми про це не повідомляємо по телевізору, це не значить, що цього не відбувається.
А яка роль? Не говор.
Чи стануть вони приймати рішення без нас? Ні, це не без нас приймається рішення. Ми все одно до цього дотичні, ми все одно в цьому зацікавлені, ми все одно в цьому беремо участь. Ну, тобто це так само, ну, ми маємо таку саму вагу в прийнятті цих рішень, як і оці наші вороги і партнери.
Мгм.
Три країни їдуть в четверту, це я точно пам'ятаю.
Поїдуть 3 країни. Четверту, да.
На тому завершиться війна.
3 країни їдуть четверту.
І ти знаєш, я тобі скажу, що мені здається, наприклад, що це вже могло статися, тому що коли три країни, коли ми їздили до Саудівської Аравії, і Рашка окремо їздила, от мені чомусь фонило, що це було саме тоді, розумієш, що тоді все щось фінально, не фінально, знаєш, а от прям радикально щось вирішилось.
Да. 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 Да.
А далі згодом ідуть, знаєш, як нюансики, ну, тобто влаштовують те, що прийняли тоді. Ще не підписали, але домовились, ніби як вже отримали певну картинку, як воно повинно завершити. Це Саудівська Аравія, країна, в якій ми підпишемо мир. Якось ні, кажуть. І підпишеться мир в Україні, Саудівській Аравії.
Ну, ти не бачила.
Ні, все одно кажуть, що ні, це не Саудівська Аравія.
Без підпису.
Саудівська Аравія тут випадає ще, знаєш, таким досить, ну, не конкурентом, але теж на щось претендуючою країною зі своїми інтересами, і ніби як не можемо ми там сильно з ними домовитися.
М. Конечно.
Що ти питав?
Чи бо я пам'ятаю, що в тебе не було такого, що підпишемо щось. Пам'ятаєш, ну, якось не випадало таке, чи серйозно, що не підпишемо. А от просто вирішиться, от домовилися, сделка, як Трамп каже.
Чи сделка в Саудівській Аравії можлива про мир?
От домовляться про фінал, да.
Ну, сделка, кажуть, да.
Мгм.
Зараз, зачекай, чи домовляться про мир в Саудівській Аравії ще раз? Ну, карта миру.
Ну, це ж каже, да, да?
Карта миру завершення. І знову завершення циклу, розумієш? Ну, тобто, знову якась хитрість, щось ми не знаємо, щось від нас приховують, демонструють одне, відчувають інше, домовляються про інше.
Да.
Ще якісь тьорки там будуть відбуватися, але врешті-решт все ж таки мир підпишуть, тому що тут Саудівська Аравія випадає ієрофантом. Все одно, ну, тобто це і є підписання, це і є правила, закони, коли одні радять, інші дослухаються. Ну, тобто, от тобі Саудівська Аравія випадає цим ієрофантом для нас.
Мгм. Ну, то може бути таке, що ми будемо в історії буде написано, що в Саудовській Аравії країни домовилися про закінчення війни в Україні. Може таке бути, да?
Да, може таке бути спокійно, абсолютно спокійно.
Тобто це все процес, да? От те, що ми зараз відбуваємо, це ще процес, це не кінечна точка.
От я ж тобі кажу, знаєш, от вони коли поїхали, я навіть, ну, от прям для себе розклала, і мені показують, що буде поставлено якусь крапку, але оця деталізація, знаєш, виконання, вона ще буде тривати певний час, тому що мені тоді зафіналіло королевою Пентаклів, а вона пентаклева масть, вона подовжується в часі, ну, тобто вона подовжує події.
Мгм.
І рішення ніби прийнято.
Да.
І я знову нагадую, і не знаю, ти пам'ятаєш, не пам'ятаєш, підписники, я пам'ятаю, що дуже пам'ятають мої, що коли мені показували, що вирішиться мир, що нам ще довгий час, ну певний, давай так, певний час ми про це не будемо знати, тому що для нас перемога або там завершення війни, воно буде якимось неочікуваним заявою якоюсь неочікуваною.
Да. Не будемо знати, да. Хорошо.
Тобто ми будемо такі здивовані чомусь так.
Хорошо.
Ще муточки, ще вибір, ще будуть якісь випади в наш бік, випади саме від тих, від кого ми очікуємо підтримку, від кого ми очікуємо. Тобто Трамп ще щось мачкане нове в нашу сторону, таке несмішне, скоріш за все.
Ага. Ага.
Ну, тобто якийсь ще випад буде.
Воно ж больне, мені кажеться, воно хворе просто щас якась наче параноя в людини. Ну, подивимося.
Слухай, я іноді на нього дивлюся, мені здається, чи то він дійсно хворий, чи то я хвора, я не розумію його.
Він заставляє тебе сумніватися в собі, Оль.
Поняв? Ну, тому що щось, да, щось з кимось не так, тому що, ну, не може бути у людини отака відверта біполярка, і він нічого з цим не робить.
Представляєш, як складно?
Ну, не може такого бути.
Оль, якби тебе щодня отак брали балончиком, красили, тим, знаєш, загаром, то я думаю, що ти б сама б надихалась би, таке було б. Воно ж сумасшедше. Любесенькі.
Ні, Дім, фіналочки ще нема, але вона мчить до нас.
Божечки, дай Бог, дай Бог.
Фінальне вирішення, воно мчиться. Да, завжди бачила, бачу і буду бачити.
<unintelligible>
Я бачу повернення всіх абсолютно територій, абсолютно. Двома етапами, двома частинами, так, але я бачила повернення всіх територій.
Двома етапами.
Я тобі більше скажу, що я навіть бачила, що якась частина нових територій доєднається до України.
Це ми бачили. Дивіться, любесенькі, Оля бачить, ми давно з Олею знайомі, і вона бачить так: дві перемоги, два етапи повернення, і ще може захопити Росію трохи, ну, їх території. Оля бачила Білгородщину, бо
Ми з тобою ще говорили про що, може, це Кубань буде, а потім почалася Курщина, і Курщина, коли почалася, так само нам показували, що ми зайдемо, дійдемо до якоїсь точки, потім ми трошки відступимо і надовго залишимося на якійсь частині цієї території.
Да. Да. А так само в одному з крайніх нашому ефірі з Олею з Клімчуком, пам'ятаєш, ти сказала про Білгородщину, що буде?
Да.
І ще не було Білгородщини, Білгородщина почалась там через 3 місяці, да? Типу, ти казала, що 100% туди.
Мгм. Але я нагадаю, що я не бачила, що він вирішить за 24 години.
Да. Ну, я тебе вже не питав.
Ну, що це все бла-бла-бла.
Да.
Так, що спитать? Чи допоможе, що Трамп,
Що Трамп в результаті, да, зробить для завершення війни, да.
що Трамп в результаті, та давай так, чи врешті-решт завершить, допоможе Трамп завершити цю війну, правильно?
Да. Да.
Чи врешті-решт допоможе Трамп завершити цю війну? Ну да, слухай, да, це його мета, це його мрія, це його необхідність навіть, розумієш? Ну, тобто це те, до чого він прагне, те, чого він дуже хоче.
Мгм.
Чи вдасться йому завершити війну? Вихід з п'ятірки пентаклів складно, чекає, він чекає на рішення, але врешті-решт так, допоможе закінчити війну. Тут, знаєш, я б тобі що сказала, не так Трамп, як ті, що біля Трампа, навколо Трампа, оточення Трампа, ті, хто його, можливо, це мова йде і про інших наших партнерів, наприклад, Європу, да?
Да.
Ну да, тут ще й Європа мені промальовується.
Да-да-да.
Ну, тобто це не буде перемога Трампа, це не буде Трамп в підручниках як людина, яка врятувала Україну і завершила оцю бійню.
Да.
Не буде цього. Це буде все одно колективно, це буде все одно. Якийсь цикл він завершить, але я тобі нагадую, що мені показують, да, я подивлюсь, бо мені мої підписники писали стосовно Трампа, чи буде Трамп, давай так, чи буде Трамп президентом до завершення війни в Україні? Чи буде Трамп президентом до завершення війни в Україні? А потім він іде різко, терміново, якось достроково. Тут щось на Великодень може у нас щось статися з керівниками, з якоюсь людиною на керівній посаді. Я не буду зараз підбирати, хто це може бути, але якась сумна подія може статися з людиною на керівній посаді.
А що саме стане?
Отак тут показують в загальному сенсі. Чи будуть обстріли на Великодень? Чи будуть обстріли на Великодень?
Ну, прикордоння так, щось будуть вони тут кошмарити. Захист. Та ні, ну, в принципі, карта миру, фінали каже, що якось воно повинно бути спокійненько. Але тут щось по персонам щось пройдеться. Ну, тобто тут щось буде з керівником. Чи дотисне Трамп до Великодня, да? Чи дотисне до кінця квітня?
Да. Ні, до кінця квітня, бо в нього 29 квітня якраз 100 днів його керівництва, і для нього це важливо.
Ну, я б сказала так. Ну, зажме, попе, закруте, придуше трошечки.
Ага.
Я не вірю в їхню дружбу. Я не вірю в те, що Трамп зараз намагається вибудувати гарні стосунки з Рашкою через те, що бачить в них партнерів класних.
Я теж не вірю.
Ні. Він намагається проманіпулювати.
Надурить, конечно.
Мені постійно йде по дияволу. Я не вірю в цю дружбу, я не вірю в те, що він такий. Там навпаки, знаєш, от ми дивилися, я дивилася, чому він так себе поводить.
Ну
Мені показали, знаєш, як п'ятірку мечів і шістку кубків. Ну, тобто таке відчуття, ніби він намагається бути не таким, як попередній президент.
Хитрожопа тварь. Мгм.
Ну, тобто він іде, як, знаєш, як в опозицію з попередниками. Тобто ці були отакі, а я буду геть інший.
Мадонна.
От навіть якщо я буду абсурдний і дебільний, то ну, я буду не такий.
Як
Хоч який, але не такий. От така якась фішка в нього ще йде. Давай так, як відреагує Путін на тиск Трампа, да?
<clears throat> Да.
Як буде реагувати Путін на тиск Трампа?
У відношенні до кого?
Ну, він його по баблу дуже, слухай, він дуже сильно перевертає саме його ресурсність. Тому як Путін буде реагувати?
Мгм.
Пищати буде, втрачати буде, і, в принципі, це і змусить його зупинитися. Дивись, але не наповну. Ну, тобто, якусь потужність все ж таки Трамп йому в найближчий час він йому прикрутить.
Мгм.
Тому що він, ну, втрачає 100%. Він його тисне тим, що воно йому дороге, розумієш?
Мгм.
І піддасться Путін на тиск Трампа, чи піддасться Путін на тиск Трампа? Ні, ну він огризається і шукає моменти спільної все ж таки вигоди.
Ну, щоб замутить.
Огризатися буде, огризатися, не буде він сидіти з піджатим хвостом, але все одно на Путіна тисне не Трамп, на Путіна тиснуть з декількох сторін, тому що Путін згинається все ж таки під тиском багатьох.
Мгм. Мгм.
Я можу маніпулювати, забирати у вас. Ну, це про фінанси, розумієш?
Да. Да.
Ну, тобто реальна позиція. От що в мене є? Є в мене те, що я тримаю ваше, от ним я буду маніпулювати. Можливостями, статками, стабільністю я буду маніпулювати. Але це не про величезного такого супер полководця, да, чи як його сказати, про нього, да, який прийшов, не македонський.
Тобто це не дьявол. Мгм. Да. Не Македонський.
Да. Як програється для Америки І от ще я тобі нагадую, то знову зараз щось згадала, коли ми дивилися на кінець війни, Америку і все таке, що мені постійно показувало ще, що Америка якось буде знаєш, якось зацікавлена більше своїми процесами, що щось у них там отаке буде відбуватися, що вони ледь не відвернуться від нас, щоб зайнятися своїм, тому що там щось якесь пекельне, знаєш, станеться.
Да. Мгм. Да. Мгм. Да.
Тому давай глянемо, як для Америки відіграється оці приколи Трампа, як для Америки.
Економічно, да, економічно.
Це зупиниться, ця тема, вона якось зупиниться, завершиться ця ситуація. Чи буде, як це спитати краще, розвиток оцієї, да, чи
А давай так, я тебе питаю, він ні-ні, а ти спитай, а це він зробив, бо це, ну, типа, дуже необхідно Америці зараз? Може, це їй треба просто, знаєш, як обнулить деякі фонди, щоб вилізти з якоїсь сраки, простіть на слові. Бо про це пишуть експерти, що, може, це навмисно зроблено, щоб щось Америка виграла все-таки, бо в неї проблеми.
чи на користь це, ну, я не бачу тут проблем, розумієш?
Да. А, не бачу.
Ну, тобто я не можу сказати, що це завершиться проблемами для Америки.
Мгм.
Давай ми глянемо, чи навмисно оця вся, як це, ловкость рук ніякого мошенства, да?
Да, оце навмисно, це все, що він робить, да.
Ну, це виважені кроки, ну, 100%, розумієш?
А.
Ну, це продумано, це не істерика, це не імпульсивність, це якась стратегія, 100%.
Ну, тобто це продумано все.
Не дуже він в ній переможе, скажу я так.
Да.
Ну, тобто ця перемога, вона тимчасова, ця, знаєш, бравада оця, якою він зараз, як він зараз себе демонструє, це все дуже тимчасово, тому що якось воно для нього завершиться не дуже, врешті-решт.
Да. А Олюнь, а він же ж бачить, да.
Хтось проти нього з палками все ж таки вийде. Так, як Китаю з цього?
Да.
Ну, якось не дуже.
Ну, це ж все проти Китаю, понимаєш?
Слухай, тут прям сильно проти Китаю, тому що тут щось з Китаєм у них прям назріває, я тобі скажу. Добре, чим закінчиться оця економічна маніпуляція для Китаю? Ні, Дім, вони все одно передомовляться, все одно передомовляться.
О. Тобто можем, да.
Ну, все одно будуть в них можливості, все одно вони будуть заробляти, виб'ються щось вони там побузять і зійдуться.
Мгм.
Чи осідлають США Китай?
Тему. Ну, тобто, як і вони і раніше робили в ХХ столітті. Вони їх підняли, вони зробили цю доктрину підняття Китаю, а потім втратили контроль над китайцями. Ні.
Ні, так не буде. Ну, розумієш, ну, тобто ті часи минули, всі протистояння в минулому, сьогодні потрібно вибудовувати якусь нову схему, і вони будуть цим займатися.
Ну всьо. Ми любимо один одного, да.
Да, ну, тобто я не бачу між ними війни, я не бачу між ними, знаєш, що вони не зможуть домовитися, там не порозумітися. Ні, я такого теж не бачу. Давай так, чи буде Америка далі співпрацювати з Китаєм?
Мгм.
Чи буде Америка далі співпрацювати з Китаєм?
Да.
На нових умовах, щось між ними буде. Вони передомовляться, вони перевирішують, але все ж таки будуть.
Мгм.
Чи буде війна в Тайвані? Чи буде війна в Тайвані? Ні. Це теж якась маніпуляція.
Обійдуть, обійдуть, да? Типа, ну, виходить, що обійдуть, да?
Тут не просто про обійдуть, це про вона навіть не планується, отак я б тобі сказала. Яке майбутнє?
Да, ну, як, тому що, ну, от чи коректно це питання так, чи яке майбутнє?
Яке майбутнє?
Тому що це може бути, давай так, чи є це військовим союзом, про який ми говорили багато разів?
Ну да, я просто не можу зрозуміти, там,
Між Францією, Британією і Україною поки що.
чи є це початком нового військового союзу? Давай так спитаємо, чи є це початком нового військового союзу?
Союзу, да.
Да. Да, але хтось ще повинен долучитися, тому що країн повинно бути більше, ніж 5.
Мгм.
Якісь рішення вже, ну, тобто щось вже вирішено, про щось вже домовлено, тобто якісь вже стратегії прораховані.
Да.
Чи буде, яка доля? Давай спитаємо, чи буде воно існувати, да, оце, що вони започатковують зараз, чи буде воно працювати?
Давай. Давай. Чи буде працювати, да.
Чи буде працювати те, що зараз започатковують? Дім? Да. А, і правда, будь здоровенький.
Правда. Правда.
Тобто ти поняв те, що нам показувало,
Да, да.
що Україна ледь не очолить якийсь новий військовий союз, і це буде під кінець війни.
Під кінець.
І тут знову мені підтверджують, що кажуть, що да.
Тому що те, що там написано, це хуже Росії, поняла? Російської імперії, це хуже.
Це де написано?
Те, що в безпековій угоді, не безпековій, та угода між США і Україною про корисні копалини, там є порти, газові труби, газові родовища, нафтові родовища.
Угу.
І всі гроші, які заходять в Україну, проходять Америку, а тільки через них нам. Будь-які інвестиції, все. От я тебе запитую, чи, ну, давай тоді так, чи буде підписаний цей між Україною і США оцей договір?
Да. Буде підписаний цей договір. Буде.
Угу.
Тепер питання, чи стане Україна колонією США, Діма?
А яка ж це карта на колонію моя, мені інтересно.
Да.
Подивимося, любесенькі.
Ой, жесть вообще, що ми дивимося?
Боже.
<chuckles> Воно тобі, бачиш, відповідь. Так, чи стане Україна колонією США? Та ну ні, Дім, ні. Як програється для України те, що ми підпишемо?
Нас позбавлять якогось вибору, ну, тобто нас обмежать з якимось вибором. Я тобі скажу, що те, що ми підпишемо, воно якось буде не, ну, як не в один бік, не в одну сторону, тому що все одно, ну, тобто, як воно для України? В принципі, воно для України приносить якісь можливості і дає якісь енергії, розумієш? Ну, тобто, якісь початки, якісь починання.
Да.
Проте в мене дуже великі сумніви стосовно, що це буде напряму з США, тому що я на своєму каналі, наприклад, робила розклади і дивилася, мені показує, що ми підпишемо угоду про копалини, про якісь надра, про якісь, ну, про наші цінності і з Штатами, і з Євросоюзом, тобто і з Європою.
Да.
І от ніби як з двох боків для нас будуть можливості для цього.
Да.
Як воно для нас? Ну, це спроба вийти з п'ятірки пентаклів. Як воно для нас? Перша карта. Ну, тобто, скільки ми будемо сидіти і цідити, і мріяти про можливості.
Ну да. Виходить.
Ти пам'ятаєш, мені ще колись на твоєму ефірі ми дивилися, мені показувало, що будуть ще китайці на Донеччині, отам вони щось будуть розробляти, щось там винахід.
Да. От воно. Вони риють там уже. Вони риють уже.
Вже?
Уже риють.
Ну, тобто, але, ну, тобто, от тобі теж вже як часткові гарантії, розумієш, такі питання, на чиєму боці вони будуть.
Да. Да.
Так, чи буде Америка керувати оціми процесами? Підкеровувати буде.
Мгм.
Чи займе Америка, чи так, чи як спитати, чи буде це для нас гарантією безпеки? Да? Ну, тобто присутність, да, присутність Америки, от не тільки Америки, тут дві сторони будуть.
Давай, да. Щоб типа Росія не нападала.
Да, ну, все ж таки, да. Все ж таки, да. Дивись, тут
Що?
все одно будуть дві сторони. Чи буде це запорукою безпеки? Буде це запорукою безпеки, ну, тому що тут стабільність, да, там відхід від оцих розбірок і всього іншого, але тут все одно дві.
Мгм.
Дві. Ні, я не бачила такого ніколи.
Ну, якщо буде цей військовий союз, їхні війська будуть у нас?
Чи будуть війська інших держав, як це, постійно знаходитись, да, перебувати на, да, перебувати на території України?
Дислоковуватися на Україні?
Ні.
<chuckles> Ні, я почув тебе. Отак от.
Ну, Дім, ну ні.
Це не дадуть, не дозволять, на рівні умов не домовляться, що завгодно, але ні. Щось від нас приховують зражки, смерть якась буде нестися. Слухай, хтось там повинен здохнути, от 100%. Там хтось помре, не своєю смертю, скоріш за все, тому що комусь там допоможуть померти. Це перше. Друге, щось на них велике буде летіти. Щось на них велике буде летіти з руйнуваннями. По-перше, до них тут полетять якісь невідомі літаючі штуки звідкись, поняття немає, звідки вони полетять, да.
Ага. Ой, ну да.
Але щось полетить і щось зруйнує. Дуже потужне щось зруйноване буде. Тому що дуже яскраво горить і дорого коштує. Да, і вони будуть сильно плакати за тим, що воно зруйнується.
Плач, плач. Да.
Що Рашка, керівництво Рашки, покажіть мені, хто про що це. Там повинна скоро початися якась трансформація в керівництві. Вона вже йде. Вона відбувається на сьогодні вже по жриці. Ну, я відкрила жрицю, типа, що там відбувається?
Да.
Там відбувається якийсь відхід, там відбувається якась отака штука, там відбувається отаке, і там відбувається отаке. Ну, тобто там чи то когось усувають, чи то когось на ноль примножують, когось роблять меншим, когось знесилюють для того, щоб хтось пішов.
Да.
Ну, тому скоро ми нарешті почуємо якусь новину, що хтось там або здох. Ну, тут більше про все ж таки мені сила, смерть і отак мені показало. Ну, тобто це чиясь смерть фактично остаточна від слабкості і неочікувана.
Мгм. Да.